Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація. Студія РСЛ, Республіка Степанових Лицарів, на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримують діти загиблих захисників неньки Україна, в теренах якого мешкаю. До 210-ліття з дня народження дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, у якій передбачив наше сьогодення, воно у відео «Сон» на цьому ж каналі. Передрік нашу неминучу перемогу і на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сім'ї великій, сім'ї вольній новій нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, народиться дівчинка, буде коза, з'явиться хлопчик, буде коза. К, не К, а К, цап! Якому він вже у віці у цієї малявки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося 33-й, не крапко, а комедійний сон. От пішов і я город озирати, там ніч, як день, дивлюся, палати, палати над тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем, дивуюсь, мов несамовитий, як то воно Зробилось з калюжі такої, таке диво. Отут крові пролито людської і без ножа. З вами був і буде Сон Амбула.